Уявімо, що ми потрапили в чарівний ліс, де мешкають різні пташки. Вони радо розповідали б нам, як живуть. А чи знаєте ви, любі друзі, що всі птахи діляться на перелітних і осілих? Давайте ж дізнаємось, у чому між ними різниця. Перелітні птахи – це справжні мандрівники. Коли настає осінь, стає холодно і в лісі вже немає комах чи насіння, щоб поживитися. Ці пташки вирушають у далеку подорож. Вони летять у теплі краї, де завжди є їжа та сонечко. Наприклад, ластівки, журавлі і солов'ї восени збираються великими зграями і летять до Африки чи на теплі острови. А навесні вони повертаються додому, бо люблять свій рідний край і будують тут гнізда. А ось осілі птахи – це ті, хто залишається вдома навіть узимку. Наприклад, ворони, горобці та синички. Їм не страшний холод, бо вони знаходять їжу навіть під снігом. Ворона може знайти зернятко, синичка насіння соняшника або жиру в годівнички, яку ми з вами можемо для них зробити. Перелітним птахам потрібна сміливість і сила, щоб подолати величезні відстані, а осілі птахи вчаться виживати у будь-яку погоду. Кожен має свої особливості. Давайте ж запам'ятаємо, якщо ти восени бачиш у небі ключ журавлів або чуєш, як вони курличуть, знай, це перелітні птахи прощаються до весни. А якщо зимою помітиш ворону або синичку біля годівнички, це осілі птахи, які радітимуть твоїй допомозі. Птахи вчать нас любити природу, бути уважними до навколишнього світу. Доглядаймо ж їх, і вони віддячать своїм щебетом та красою.